Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас буде незвичайне заняття. У нас буде художня література та малювання. А яка ж у нас буде тема? А тема у нас буде сім'я та родина. Сім'я – це мама, тато та дітки. А що ж таке родина та рід? Це наші предки. І перше, що хочу вам запропонувати, це прослухати оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Найласкавіші руки». Слухайте уважно.
Найласкавіші руки. Маленька дівчинка приїхала з мамою до великого міста. Пішли вони на базар. Мама тримала доньку за руку. Дівчинка побачила стільки цікавого, що від радощів заплакала. Мамо, де моя мама? Люди обступили дівчинку, питають: як тебе звати, дівчинко? Олею. А як маму кличуть? Скажи, ми її зараз же знайдемо. Маму кличуть мамою, мамусею. Люди всміхались, заспокоювали дівчинку і знову питали: скажи, які у твоєї мами очі? Карі, голубі? Очі у неї найдобріші. А коси, яке волосся у мами, чорне чи русяве? Волосся найкрасивіше. Знову всміхнулися люди, питають: скажи, а які в неї руки? Може, якась родимка у неї на руці? Згадай. Руки у неї найласкавіші. Пішли люди і оголосили по радіо. Загубилась дівчинка. У її мами найдобріші очі, найкрасивіше волосся, найласкавіші в світі руки. І мама зразу ж знайшлась.
А тепер, дітки, давайте зараз ми з вами дізнаємося, які ж іще члени родини є у вас та у всіх людей. Але не просто дізнаємося, а послухаємо загадки та відгадаємо, що ж це за члени родини.
Слухайте першу загадку. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька, так, матуся. Наступна загадка. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає. З ним нічого не боюся. Здогадались, це татусь. Наступна загадка. Хитрі очі, дві косички, у веснянках ніс та щічки, непосида невеличка, називається сестричка. Наступна загадка. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик, так. Ще одна загадка. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Наступна загадка. Сивий, мужній і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті доб'юся, бо зі мною мій дідусь. Ось ми з вами і відгадали усіх членів родини. А звідкиля ж наша родина походить? Звідки наше коріння та який у нас рід? Зараз, дітки, я трішечки вам розкажу про рід та про родину. Родина, рід, які слова святі! Вони потрібні кожному в житті, бо всі ми з вами гілочки на дереві, що вже стоїть віки. Це дерево наш славний родовід, це батько, мати, прадід твій і дід. Вони дарують надію і тепло. В долі дитячій треба, щоб щастя завжди було. А зараз ми подивимося, звідкиля ж ми з вами походимо.
Усіх членів родини ми називаємо родичами.
Родина – це група споріднених людей, яка складається з жінки, чоловіка, дітей, бабусі та дідуся, що живуть разом. А що ж таке рід? Це кілька поколінь. Вони походять від одного предка. Рід – це сім'я прадіда, це сім'я дідуся, це ваша сім'я. Якщо уявити свій рід кремезним деревом, то ви, дітки, на ньому молоденькі зелені листочки, а гілочки – то ваші мами і тата, а міцний стовбур – дідусі та бабусі, а коріння – то ваші предки, які жили сто чи двісті років тому.
Усе, що є найкраще для дитини, її талант, культура, доброта від мами й тата йде, і від родини, незаперечна істина свята. Сім'я, родина в кожного хай буде, в ній стільки щастя, мудрості, тепла. Живіть щасливо на землі цій, люди, щоб доля ваша завжди світлою була. А зараз, дітки, я пропоную вам намалювати своє родинне дерево. Дивіться уважно.
Нам потрібен аркуш білого паперу, фарби, фломастери чи олівці, пензлик, стаканчик з водичкою і кружечки, вирізані з білого паперу. І перш ніж почати нашу роботу, давайте з вами зробимо розминочку для наших рук. Перший пальчик – це дідусь, другий пальчик – це бабуся, третій пальчик – наш татусь, а четвертий – то матуся, ну а п'ятий – це вже я. Ось і вся моя сім'я. Давайте другу ручку. Перший пальчик – наш дідусь, другий пальчик – це бабуся, третій пальчик – наш татусь, а четвертий – то матуся, ну а п'ятий – це вже я. Ось і вся моя сім'я. Тепер можна приступати.
Та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовкне, і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина є вічна зернина на невмирущу.
Полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина.
На кружечках ми намалюємо маму, тата, бабусю і дідуся, а дітки намалюють себе, так цікавіше, і потім будемо приклеювати на висохше дерево.
Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Ось таке у нас вийшло родинне дерево. У кожного воно своє. Чекатиму від вас, дітки, ваше родинне дерево. А вам, вашим батькам, всім рідним бажаю здоров'я та щастя. До зустрічі!
З глибоким корінням, з високим гіллям.